Hyundai SONATA. Повністю оновлена Hyundai SONATA нарешті повернулася на український ринок. Знаковий седан вже восьмого покоління став більш сучасним, прогресивним та динамічним. Дизайн, нові технології, сучасні системи безпеки та продуктивність забезпечують цьому авто високу конкурентність у своєму класі. Екстер'єр седана поєднує спортивність та футуристичність. Фірмове підсвічування носової частини авто Horizon, широка решітка радіатора та повітрозабірники для кращої аеродинаміки, нові H-подібні ліхтарі позаду роблять Сонату справжнім втіленням сучасного автомобіля. Інтер'єр нової Сонати орієнтований на водія, поєднуючи мобільність та цифрові технології. Панорамний вигнутий дисплей, у якому 12,3-дюймовий блок панелі приладів інтегрований з 12,3-дюймовою мультимедійною системою. Підтримка додатків Apple CarPlay і Android Auto. USB-порти для заряджання по всьому салону. Просторий та практичний салон створює приємну атмосферу. Комфорт інтер'єру для комплектації ТОП доповнюється преміальною акустикою Bose, режимом екстра комфорту Relaxation Seat для переднього пасажира, панорамним дахом та світлодіодним підсвічуванням салону. Нова Соната оснащена широким набором систем допомоги водієві та безпеки, асистент запобігання зіткненню спереду, асистент утримання в смузі руху, асистент запобігання зіткненню при русі заднім ходом, система відеомоніторингу сліпих зон на панелі приладів та безліч інших розумних засобів безпеки. За даними виробника, Соната має найкращі у своєму класі показники гальмування. Тож завдяки посиленню кузова Соната ще більше покращила характеристики щодо шумності, вібрації та жорсткості. Нова Соната доступна на українському ринку в чотирьох комплектаціях: Комфорт, Стайл, Преміум і Топ. У всіх модифікаціях автомобіль оснащений бензиновим 2,5-літровим двигуном потужністю 194 кінські сили та восьмиступеневою автоматичною трансмісією.